Ну а ми переходимо
Переходимо до нашої традиційної вже рубрики «Антипропаганда».
і почнемо з такого. Чергова порція маячні від пропагандистки Скабєєвої. Вона назвала американського президента Джозефа Байдена не людиною, а нейромережею.
Нынешнего президента США Байдена похожа на деятельность нейросети, причем не самой передовой. Обычный человек едва ли бы мог попасть в такое количество курьезных ситуаций и сказать столько неподходящих слов. Более того, старик Байден готов пойти на ядерную войну проще, чем бездушный компьютер. Но американские пенсионеры даже и не думают уходить из политики и хотят навсегда в ней остаться, судя по всему, в оцифрованном виде.
Ну, по-перше, ваш пенсіонер Путін вже понад 20 років навіть не в оцифрованій версії залишається, а в повністю аналоговій. У нього стільки двійників, що, мабуть, кремлівський старець може залишатися власником Росії довічно. Головне – вчасно оновлювати клонів.
Ну і по-друге, хто там готовий розв'язати ядерну війну, аби залишитися на посаді? Точно не Путін. Точно не Росія постійно розмахує ядерним кийком, завозить ракети в Білорусь, виводить на чергування Сармат і націлює її проти США.
То просто, розумієш, тактика така – описати от все те, що робить якраз Путін, але звинуватити у цьому Байдена чи Обаму, а може навіть Буша.
Ну і по-третє, тоді виходить, що Оля Скабєєва теж нейромережа, але така ще, знаєш, совдепівська, перефарбована під російську.
Ну як от під російську там сучасну? Вона глючить так, дає збій, вона зависає, вона верзе дурниці.
Сучасна.
В принципі, все як на російському телебаченні.
Ну а ще цього тижня депутати їхньої Госдуми знову отримують премії «Зажована платівка року». Здавалося б, чи може притомна голова всерйоз вірити у біолабораторії, які вивчають біозразки слов'ян, щоб створити біологічну зброю проти росіян? А хіба вони слов'яни, до речі?
Ну, притомне ні. Пробитий без мозка може. Ось цей от гражданин, чий текст ви бачите зараз на своїх екранах, це депутат Сергій Міронов. Він приїхав до окупованого Луганська і розказав з розумінням справи про всі тонкощі української генної інженерії. Звісно, що там не обійшлось без західних кураторів і нацистів. Ну куди ж без них? Можемо послухати.
То, что мы начали расследование по деятельности этих биолабораторий, и уже выяснили, что специально ведь изучался материал биологический славян, да, как те или иные патогены будут влиять именно на геном нашей славянской нации. В данном случае это и русские, и белорусы.
Это продолжатели дела Гитлера?
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Именно так. То, что Яровая в своем докладе говорила, она осторожно сказала, но я называю вещи своими именами, умея вычленить то, что может быть такими дипломатическими.
Славянский геноцид.
Да, абсолютно. То есть они искали И ищут, и продолжают, да, искать возможность биологического оружия, направленного чисто против нашего генома, нашей нации славянской.
Ну, от якщо студію замінити на лавку біля під'їзду і додати для антуражу пляшку горілки «Столічна» та два пластикових стаканчика, буде цілком солідна експертиза від російських дворових алкоголіків. Проте тоді є загроза здорової конкуренції з амбасадором міцних напоїв Дмитром Медведєвим.
В принципі, оце от дев'ята згадка про наші біолабораторії та біорозробки за цей рік. Ну, по одній на місяць, щоб, знаєте, росіяни не розслаблялись. Були вже ж і біокомарі, і біовіруси, і біоптахи, і біопацюки.
Ну а тепер в хід пішли біоматеріали. Слава Богу, Міронов не показав ті собі біоматеріали, які, на його пришелепкувату думку, розробляють наші вчені.
І з чого це він узяв, що росіяни то слов'яни, тож натуральні угрофіни. Але навіть от свого історичного походження ці істоти з болот соромляться.
Ну а тим часом кінь Путіна, що розмовляє Лавров, вчергове поніс нісенітницю. Вгадаєте? Точно, сказав, що насправді війну з Росією ведуть Сполучені Штати Америки.
Украину подготовили для того, чтобы долгие годы готовили, чтобы ее руками и ее телами вести борьбу для нанесения стратегического поражения России. Что бы они ни говорили, они управляют этой войной, они поставляют оружие, боеприпасы, разведывательные данные, данные со спутников, они ведут против нас войну.
Почули? США самі ведуть війну, самі нею ж і керують. Але чому тоді саме Росія вторглась в Україну? Ще в 2014 році анексувала Крим, окупувала частину Донбасу, а з 2022-го катує і вбиває мирне населення по всій країні?
Звісно, Лавров традиційно може розповісти свої казачки про натівських найманців, перехоплення переговорів польських солдатів під Бахмутом і Шольца на Леопарді з Байденом на Абрамсі під Токмаком. Але є одне але.
Саме Росія розв'язала агресивну та наймасштабнішу війну в Європі з часів Другої світової, втратила понад чверть мільйона вбитими, отримала падіння економіки, відчула світову ізоляцію.
А ще санкції, що вбивають життєво важливі галузі, розконсервацію танків ледь не з постаментів і перехід рубля майже в стратосферу. Центробанк же ж вдруге за рік піднімає облікову ставку.
Звісно, коли ти терорист невдаха і в тебе лапки, то в твоєму невдалому злочині традиційно винні там англосакси, нейромережі і персонально Байден.
Ну а якщо, наприклад, у льотчиків, так, про яких говоримо, є нельотна погода, то у російських підводників тепер настав міграційний сезон.
Ви ж бачили, кримські ЗМІ показали, що Чорноморський флот прибрав з Севастополя всі підводні човни.
Слухай, ну а як же ж так?
Російські пропагандисти роками розповідали, що вони тут навсегда, Севастопольська бухта – неприступна фортеця, яку не може вразити Україна. Так чому ж тоді прибрали?
Так саме тому і прибрали, що бухта на замку, а Україна не може їх дістати, як от на фото. І це ми ще про дрони «Морський малюк» не згадуємо.
Ну і, до речі, тепер Севастополь, зараз побачимо ще раз, виглядає ось так значно краще, без зайвого російського заліза.
Скучили за могучою Росією? Скучили? Ось так от зараз буде виглядати типовий госпіталь для тих, хто приїхав лікуватись з їхньої так званої СВО. Ось ви бачите, правда? Сильно так, да? По-православному. Видно, що грошей в Росії не бракує, економіка на підйомі. Ну Путін же ж саме таки каже.
Сказать, что этап восстановления российской экономики завершен.
Ага, завершено етап. Їхній мільярдер Олег Дерипаска закликав Росію попросити грошей у африканських друзів, щоб подолати технічну відсталість. Оце я розумію, гойда.
Ну, але економіка Росії по результатам року, вона опиняється в п'ятірці навіть найкращих. Так же ж Путін каже, між іншим. А якщо каже, ну значить це не локшина на вухо, а реальна правда. А ще у Путіна всі росіяни витримали санкції і ніхто не постраждав.
Мы выдержали абсолютно беспрецедентное внешнее давление, санкционный натиск некоторых правящих элит в так называемом в западном блоке, некоторых правящих элит в отдельных странах, которые мы называем недружественными.
Під деякими правлячими режимами і елітами Путін має на увазі 94 країни, які ввели санкції, 7 країн, які блокують обхід санкцій, і ще 17 країн, які ввели санкції частково. Послухати Путіна, так там тільки Байден ввів обмеження і все. А насправді 3/4 країн.
Та давайте не будемо заважати діду жити в своїй вигаданій реальності. Пам'ятаєте, як місяць тому він казав, що їхня економіка німецьку обігнала і увійшла в п'ятірку найкращих? Пам'ятаєте? Ні? Послухайте.
Несмотря на, прямо скажем, пессимистические прогнозы, которые звучали, да и до сих пор порой звучат от некоторых экспертов, прежде всего, конечно, западных экспертов, Россия по итогам 2022 года, вот несмотря на все эти прогнозы, Россия вошла в пятерку крупнейших экономик мира. И по данным Всемирного банка, Российская Федерация вышла вперед, обогнала Федеративную Республику Германию.
Ну а як же ж так вийшло, що, несмотря ні на що, російська економіка вийшла в лідери?
Вам теж здалося, що навіть Путін, розказуючи ці байки, не дуже в це і повірив.
А я вам зараз покажу, звідки ця інформація взялася у Путіна. Карту можна? Ладно, жартую. Російські горе-економісти знайшли серед тисяч показників один, який у них краще, ніж у всіх країн світу, навіть у Німеччини. Ну, наприклад, показник скарг бізнесу на дії уряду. І от на основі ось цього єдиного показника вони зробили висновок, що російська економіка краще всіх просто. А ми то думали, вони ВВП вирішили нарешті порахувати, а ні.
І, до речі, Кадиров цього тижня помер, потім воскрес знову, потім знову помер і потім знову, наче воскрес. До речі, скоро неділя.
Угу.
А почалось все з повідомлення Леоніда Нєвзліна, колишнього топ-менеджера російської нафтової компанії «ЮКОС», який написав, що Кадиров помер в центральній клінічній лікарні.
І от тут, знаєте, це повідомлення збіглось з надмірною кількістю елітних автівок на чеченській реєстрації, які таки їздили то до, то з лікарні.
Трохи згодом з'ясувалося в мережі, з'явиться відео, точніше, що там Кадиров на прогулянці. Тільки він не каже ані дату, ані час, ані спростування, що він вмер.
Ця свинка Пепа тільки сказала: от такі діла, а потім зарохкала і помугикала, можете зараз побачити.
Вот такие дела. Хаздол, что воду. Лишь Куранда.
Плюс до всього погода на відео дощова, а за прогнозом цілий тиждень в столиці Чеченської республіки було сонячно.
Тим часом в мережі неслось. Паралельно з цим відео просторами телеграму розганяють повідомлення, що у Кадирова відмовили нирки, і в найближчі 72 години стане зрозуміло, виживе він чи ні.
Ми всі чекали і вже повірили було, що таки не вижив. Але тут чеченський кінематограф випустив нову серію, де Кадиров сидить в палаті поруч з очманілим мужиком, тримає його за руку, цілує в лоба. Нібито це його дядько Могамед, який і лежав в центральній клінічній лікарні в Москві.
Нам же здається, що це донор нирки, яка так необхідна тихому Дондону Кадирову. І ще один, до речі, цікавий момент. Навіть у другому, от у цьому відео, яке ви бачите, Кадиров все одно не каже, де він. Ну, але хоч дату почули, 20 вересня. Дондон Рамзан живий. Ну, начебто.
Так, ну що ж, це була наша щосуботня рубрика «Антипропаганда».